Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Відбулася пресконференція президента України Зеленського Володимира Олександровича. Чесно кажучи, не дуже хотів її коментувати. Нічого в мене не змінилося після перегляду пресконференції. Я подивився, просто втвердився в своєму розумінні, що, знаєте, нами зараз управляє маленька людина з великими комплексами. Я прокоментував у Фейсбуці, мені нагадала анекдот, як, що таке змішані почуття. Це коли твоя теща летить в прірву на твоєму Мерседесі. От. Нічого не подумайте, в мене дуже добрі стосунки з тещою, але, як то кажуть, з пісні слов не викинеш. Ну от такі відчуття. Чому, чому піднімаю цю тему, що летить саме на нашому Мерседесі. Мерседес – це Україна, він впевнено рухається в прірву і, на жаль, це загрожує життю українців, життю українців, майбутнього українців. Пресконференція підтвердила, що у Зеленського немає планів, у нього не було плану війни, він не готувався до війни до двадцять четвертого лютого. Я вже неодноразово говорив, що нас врятувала З С У і, так би мовити, Сумська Т Р О, да, добровольці, які закрили гештальт. Це пан президент озвучив ще двадцять восьмого червня на День Конституції, що у нас тепер політика героїв. Тобто люди, добровольці, які закривають, так скажемо, правтики управління, державного управління, цих його п'яти-шести ефективних менеджерів на чолі з, з ним. Да, от вони сподівалися, що ця політика героїв буде вічно. Але, як ми бачимо, герої закінчуються, добровольці закінчуються. Зараз стало нагальне питання мобілізації, і ми знову ж таки побачили, що президент не бачить шляхів мобілізації, шляхів демобілізації. Ну, тут ще таке характерна, треба підчеркнути, взаємодія Верховного головнокомандувача з головнокомандувачем. Ми бачили, декілька питань задавалося. Навіть в його промові перед питаннями журналістів він подякував, зверніть увагу, подякував ГУР, МО, Це не З С У, це не е, ланка головнокомандуючого. Е, Подякував С Б У і подякував е, військово-морським силам. Е, Розумієте? От е, з такого сходу е, <laughs> зробив плювок всім силам оборони, хто захищає. Тобто всі, хто працював по Чорному морю, молодці. От, а виявляється, З С У, Сили оборони, тероборона, вони не молодці, напевно. Тому що, напевно, задають питання, напевно, незадоволені діяльністю на посту президента Зеленського, тому ми, виявляється, не дуже молодці. Ну, то таке, я і не чекав від нього вдячності. Так, ну, по мобілізації. Ну, мене теж, ну, його фрази просто, ну, дивують. Як він говорив, що нібито пан Залужний не надав йому розуміння, навіщо проводити мобілізацію, не навів доводів. Я вибачаюсь, а навіщо пан Зеленський їздить на фронт, вручає нагороди, спілкується з бійцями? У нього не було питання ні разу, чи потребують вони ротації, яка, який стан бійців. Там ще така фраза прозвучала, що повинно бути виконано предметно, конкретно і з великою повагою до бійців. Згадалося хресний батько, як до хресного батька прийшов проситель, просив про допомогу, і хресний, хрещений батько сказав: ти це робиш без поваги.
К чему тебе моя дружба? Но ты пришел к Дону Корлеоне, чтобы я восстановил справедливость? Но просишь без уважения, не предлагаешь мне дружбу.
Ну, яка повага ще має бути до бійців? Що треба бійцям зробити, щоб було зрозуміло, що має бути демобілізація? І, ну, звичайно, Зеленський намагається відійти від таких питань, де треба вирішувати, де треба дійсно приймати рішення, як це, як це не було і двадцять четвертого лютого, тягнули до останнього, не знали, що робити, да? Так і зараз тягнуть до останнього, не знають, як вирішити це болюче питання, але провал з ротацією, з демобілізацією, з мобілізацією – це провал військово-політичного керівництва. Ми ж бачили, що Після того, як фактично двадцять четвертого лютого люди добровільно пішли воювати, кількість його людей була обмежена лише наявністю у влади зброї. Скільки було зброї, стільки отримало. Багато бажаючих просто не змогли отримати. Да? І за цей час, знаєш, такі, оця політика героїв, політика, коли не рахуються з життям людей, не забезпечують повністю потребами З С У, розкрадають. Міністр оборони під час війни розкрадав кошти, які виділялись на оборону. Зараз оцей ганебний випадок, ну, черговий ганебний випадок, родина там Грінкевичів з Львівщини займались будівельним бізнесом, і тут почали виконувати, уклали контракт в лютому, сімнадцять контрактів на півтора мільярда доларів, закупили одяг в Туреччині, поставили, мали поставити тридцять першого березня, поставили аж літній одяг аж в осени. З цього отримали шістдесят відсотків, на сорок відсотків закупили, шістдесят відсотків отримали собі в кишеню. Те ж саме зараз відбувається із закупівлею зброї. Мільярди гривень переводяться на приватні підприємства, які по передоплаті, сто відсотків передоплаті, і уходять за кордон на прокладки. От. Просто, ну, коли це все підніметься, воно періодично виявляється. Там, до речі, знову ж таки, якщо йти по прес-конференції, Михайло Ткач якраз задавав питання щодо тотальної корупції навколо оточення президента. Це, знову ж таки, ну, питання якості журналістів. На, ну, ми розуміємо, що попало туди таких добрих, порядних журналістів дуже мало. Як реагував Зеленський на цих журналістів? Михайло Ткач задавав конкретне питання щодо тотальної корупції навколо. Відповідь, ну, знову ж таки, от, знаєте, таке ображена людина, я ж кажу, що маленька людина з великими комплексами. Кожне питання з критикою визивало у нього це обурення, недовольство, хамство по відношенню до, до Ткача. Він сказав, що типа, ну якщо б ви нам до, ще допомагали, так а як вам допомагати? Що, красти допомагати? Так у вас є ціла орда людей, яка краде. А якраз Михайло Ткач виявляє таких людей, В вашому оточенні, в ваших цих, цих слуг народа, як ви їх назвали, які вже створили батальйон Монако, там живуть, туди переводять кошти кожний день. Зараз знов-таки ганебний факт. Один із ваших ефективних менеджерів з поліції купив Land Cruiser на двісті двадцять тисяч євро. Ви розумієте, під час війни правоохоронці, які сидять в тилу, грабують українців, виловлюють на вулицях, вручають повістки, щоб самим не йти, закуповують на шалені кошти автомобілі, просто здійснюють марнотратство. Так замість того, щоб відправити оцих всіх чиновників на фронт, ротувати людей, я вже неодноразово говорив, що у нас цілий моб-ресурс із чиновників, які забезпечені. Зеленський не знає, як фінансувати. Ви збільшили наступний бюджет три-чотири мільярди, він пішов на правоохоронців. п'ятдесят п'ять відсотків збільшено на Д Б Р, двісті сорок дев'ять на, на БЕП, поліція, С Б У, Мінцифри, яка має скорочувати чисельність, збільшилось фінансування в триста один відсоток. І ви не знаєте, звідки кошти брати і кого мобілізовувати. Я все-таки зареєструю петицію до президента з моєю пропозицією, що треба ротувати наших добровольців. двадцять четвертого лютого пройшло таке масове тестування на державність. Більшість чиновників втікли, продемонстрували, що вони не є державниками, не готові захищати нашу країну. Натомість багато людей проявили свою державницьку позицію, взяли зброю і тим самим підтвердили, що вони достойні бути на державних посадах і керувати державою. Тому ми зараз зразу вбиваємо декілька зайців. Ми знаходимо моб-ресурс для мобілізації людей, які вже двадцять місяців воюють на фронті. Якщо ви не усвідомили, їздячи на фронт, що вони потребують ротації, у вас є моб-ресурс уже з автівками, злагоджені. От. І таким чином державні службовці, чиновники, депутати появляться на передовій, на, в окопах, зрозуміють, навіщо е, треба допомагати е, військовим, навіщо допомагати З С У, підтвердять е, свою державницьку позицію і зможуть після ротації повернутися на державні посади. А тим часом ми працевлаштовуємо в добровольців, які двадцять четвертого лютого пішли воювати.
Е, Будьте впевнені, що вони точно знають, що треба на фронті і наскільки це важливо зараз все скеровувати на, на фронт. Ми якраз перейдемо на військові рейси, рельки. Там, е, знову ж таки, е, було питання, чого ще вам не вистачає. Да? Там е, з «Дзеркала тижня» Ніна Ведерникова е, також його обурила, що е, задала критичне п- питання. Знову ж таки, е, його поведінка, е, ну, в- продемонструвала, як він нетерпимий до е, критики, е, жодної критики. Е, Сказав таку ф- ну, фразу.
Важливо бути начитаною людиною, але краще бути освіченою.
Ну, знову ж таки, це демонструє обличчя президента. Так от, бюджет на двадцять четвертий рік не передбачає жодної захищеної програми щодо е, виробництва зброї, щодо оборони, жодної урядової захищеної програми. Це що то там до планів е, мільйон дронів. Е, якщо б це було стратегічною метою, е, це б було передбачено в бюджеті захищеною програмою, тоді можна буде, було б говорити, що у нас буде мільйон дронів. Бо це та буде як е, і мільярд дерев. Знаєш, говорили, балакали, сіли де та й заплакали. Ну, щодо, знаєте, щирості президента, теж є питання, е, сут- суттєве питання. Нам, ну, до прикладу, знову ж таки, е, пит- щодо питання виборів. Е, Президент стверджено говорить, що ви- вибори не можна е, проводити, тому що війна, е, що він живе по закону, а під час е, війни вибори не можна проводити. Мені ця фраза Зеленського нагадала е, фільм «Кавказька полонениця», як там, пам'ятаєте, теж основний герой вмоляв людей е, вчинити по закону. Йому задали питання, а крав ти дівчину по закону?
Это самосуд! Я требую, чтобы меня судили по нашим советским законам.
А покупал ты ее по советским законам? Или, может, по советским законам ты ее воровал? Прекратим эту бесполезную дискуссию.
Ну, тут знову щирість, е, живе по закону. Е, Я вибачаюсь, а попередню Верховну Раду е, ви розпустили е, згідно Конституції по закону? Тобто, коли треба закон, то ми про нього згадуємо, а коли не треба, ми про нього не згадуємо. Чи е, взагалі вибори дев'ятнадцятого року вони проходили не під час е, війни на Донбасі, е, не після анексії Криму Російською Федерацією? Що змінилося порівняно з дев'ятнадцятим роком е, в двадцять третьому році? Збільшилась кі- кількість окупованої землі агресором.
Так питання в кількості окупованої землі, скільки треба нам звільнити території України, щоб в Україну повернулись демократичні процеси змінності влади. Я ж кажу, якщо б, ну, дійсно влада була разом з народом, ну, по-перше, вона б, напевно, демонструвала лідерські якості, і як в Ізраїлі діти можновладців, депутатів, чиновників, чиновники воювали разом з своїм народом на фронті. То, і тоді б відчували потреби, що потрібно на фронті, скільки зусиль треба направляти на боротьбу. І, напевно, тоді б не прийшлось бігати по базарах, в тренажерні зали і видьоргувати людей. Люди б самі розуміли, що таку країну треба захищати. Тому, звичайно, було б добре, щоб президент тридцять першого грудня вийшов, сказав: я устал, я ухожу. Він дійсно втомлений, дійсно не знає, що далі робити. Команду він міняти не буде, а ця команда нас веде до поразки. Верніше, поразки не буде, тому що українці зробили свій вибір і вони доведуть перемогу до кінця. Але, як, знаєте, казали в фільмі «Гараж», ми це зробимо без вас, багатолікий ви наш. Тому наступний рік буде важкий. На жаль, нам доведеться тиснути і на цих нуворішів, змушувати їх виконувати свої обов'язки. Це буде важко, але це ціна, ціна незалежності, ціна становлення України. На жаль, ми платимо дуже високу ціну. Маємо усвідомлювати, хто нам друг, хто нам ворог, боротися за своє право, право бути людьми, право жити на своїй землі так, як ми хочемо.